Я не понимаю, кто стоит. Во-первых, вот эти вот документы, что это за таблички, оргкомитет? Кто это такие?
Таку інтригу і боротьбу та на футбольні б поля, а йдеться всього-навсього про прості вибори керівництва футболу Чернігівщини. Звітно-виборча конференція обласної федерації футболу виявилась закритою не лише для громадськості, а й для журналістів. Вхід до конференц-залу перекривали невідомі молодики спортивної зовнішності. Кажуть, пропускаємо тільки по реєстрації. А зареєструватися, до речі, може кожен бажаючий, але пропуск отримали лише бажані гості.
Кому оформили, всех пропустили. Я же не внизу стою.
Журналистам одному хоть оформили пропуск?
Я не смотрел, журналист он или не журналист.
А нету, не оформляют, пропуска не выдают.
Вы вопросы будете задавать или слушать ответы?
Я вам говорю, как это есть, я, при- я представляю прессу.
Вы задали вопрос, я вам отвечаю. Я не, офор- не смотрел, кому оформили, журналисту, не журналисту. У кого был пропуск, всех пропустил.
Будь ласка, представтесь нам.
Я не обязан никому ничего представлять.
А, міль...
Полиция.
Е, Будь ласка, працівники поліції, е, документи людини цієї, чого вона перешкоджає?
Почему вы не пропускаете прессу?
Мы не можем документы, но должен выйти к нам представитель, который официально
Подождите, перешкоджают прессе.
Препятствует работе прессы.
представляет
Перешкоджають роботі
Вот я сейчас захожу, а он меня не пустит.
эту конференцию. Если вы, вы кто?
засобів масової інформації.
То есть вы, получается, как э, охрана или как?
Мы смотрим за порядком, что здесь никто не сорвал.
Хорошо.
Бажаючих потрапити до зали виявилось чимало – футбольні фанати, журналісти та просто небайдужі громадяни. Чинний голова федерації Геннадій Прокопович в письмовій формі звернувся до поліції для забезпечення порядку під час конференції. То чому ж охороняли вхід спортсмени, а не правоохоронці, ніхто відповіді не дає.
Я уже показывал три раза, просто с собой ношу. Вот они обратились. Забезпечити охорону громадського порядку. Кто в зал заходит? Предварительно пообщался я с Прокоповичем Геннадием Владимировичем. Он объяснил, что данное мероприятие по пропускам зарегистрировались, кто имеет аккредитацию, пропуска, люди проходят в зал.
Після виклику патрульної служби поліції та чергового слідчого журналістам довелось оформити дві заяви, лише щоб встановити особи невідомих молодиків, що перешкоджали роботі медійників. Вже під загрозою кримінального провадження ті згодились пропустити засоби масової інформації до зали. Але що було приховувати за зачиненими дверима та навіщо було ховатися за спортивними молодиками і влаштовувати такий безлад, так і не дізнались. До речі, голосування за голову все ж таки відбулось з прогнозованим результатом. Прокопович і надалі очолюватиме обласну федерацію футболу.